Отак от, друзі. 5 ранку. З вечора запалили. В 4:20 я заїхав на поле. Почав далі розпалювати. Заїхав 4:20, не було приморозку. 4:25 було ось вже таке. Листки просто ламаються. А все чого? А все того, що мала бути ягода. Отака. Сорт клері. І це все. 40 рядків. Інша ділянка там Азія, може вона виручить. Азія, брілла, брілла теж ще не цвіла. Ну. І хай потім після цього всього мені розкажуть, що так дорого. Отаке життя фермерів. Сміяться чи плакать. І це вже який год. Минулого року в травні місяці все вибило 80% врожаю. Тут забрало першу ягоду. Дай Бог останеться щось хоча би. Може зараз із села ще заявлять люди, що палять вогнище. Приїдуть, оштрафують мене до повного щастя. Ну нехай штрафують уже. Як то кажуть, горіла хата, гори і сарай. Зараз покажу. Ліхтарик не включається. Щас покажемо градусник на 8 метрів. Що він нам каже градусник? Градусник каже 0. Ну, погано фокусується зараз. Піднесу, покажу. 0. Да, бачите, 0. 0, 0, 0, 0. Но цей 0 на полуниці реальних мінус 2, якщо не більше. Робимо задимлення, уже і запалення. І коротше, що тільки не робимо. Ну ось, дивіться. Все просто.
Отак. Я ж говорю, в цій історії це недоспані ночі, нерви, втрачені гроші. Ти витрачаєш купу коштів для того, щоб це все виростити, воно отак за ніч хлопнуло. І потім ті приходять і починають розказувати. Дійсно, може в торгівлю піти. Там хоч менше ризиків. Там як втратив, то якусь тону втратив. А тут на цій ділянці, якщо так приблизно, то втрати можуть скласти близько 5 тонн. От і рахуйте. Навіть при оптовій ціні я втратив те, за що мав рік жити. От вам фермерське життя. Так що мораль всій басні такова. Не знаю навіть яка. Якась така. Зато красиво. Туман так долинками стелиться. Ну, дим, точніше. А люди їздять і думають, що за сумасшедший тут посеред поля ночі ходить, огонь палить. Отакий сумасшедший Міша. Ну, ми не отчаємося. В принципі, з розумінням того, що таке може бути, я якби і заклав ось цю плантацію. Це в нас Азія тут іде між малинкою. Іде Азія. Малину, звісно, теж виб'є. Із-за того, що малина, можете подивитися, яка вже була малина. Вже по 10 сантиметрів. Вже навіть не крапивка. І вона вся спалена. Вона почерніє, це все відімре, вона накущиться. Це, відповідно, відобразиться на врожаю. Малини також. По малині буде невесело, але повертаючись до полуниці, ось чого я зробив акцент. Тут у мене по 60 метрів 22 рядки, там трохи бріли, трохи цей квіки. Там у мене ще Азія. Зробив акцент на Азію і на брілу, чого, бо бріла. І плюс в тому, вибачаюсь, що вона, коли стресує, вона викидає додаткові страхові цвітоноси. І це рятує якби ситуацію.
І минулого року в нас там два рядки я взяв на посадку, на обкатку сорту. Вона кидала після приморозку, коли клері вибило, я повторюсь, 80% врожаю. Бо це був травень місяць, вона була в масовому цвітінні. Тут може не 80, я думаю, відсотків 40 до 50 таку. Ну, перву ягоду, саму крупну, саму дорогу виб'є. По заробітку, то якраз забрало весь заробіток, оцей приморозок по клері. Плюс вона дорога ягода, вона смачна, красива, транспортабельна, всі її хочуть. По брілі не так, але тим не менше. І Азія. Азія також, для розуміння, Азія теж нас тоді нормально витягла, тому з усвідомленням таких ситуацій, приморозків, які повертаються навесні, коли вже має тепло йти, ми зробили акцент. Тому, друзі, нічого, не відчаємося, рухаємось далі, надіємось на краще. Саме головне, це, в принципі, неприємно, боляче, але це не критично, життя продовжується. Головне нам перемоги і миру, щоб хлопці наші не гинули. Ото біда. Ото біда, коли жінки без чоловіків залишаються, діти без батьків. Коли та почвар ракети посилає на мирні міста і люди гинуть, ото біда. А це так. Неприємність. Обідно, досадно, ну ладно. Будемо якось жити. Всім успіхів, всього найкращого. Слава Україні!